Коли я почав проповідувати в соцмережах, я отримував сотні повідомлень, що завдяки вашому слову, яке ви читаєте з Євангелії, завдяки Слову Божому, моє життя змінилось набагато краще. В нашій сім'ї нема забобонів, в нашій сім'ї поменшало традицій нездорових.
Угу. Ясність прийшла.
Нас в житті прийшов спокій. Каже, тільки різдвяні свята чи Пасха, сваримося, гриземося, бо ще ту традицію не зробили, ще то не виконали.
11 страв тільки поставили.
Так, і факт той, що люди перемінюються на основі Слова Божого, і це слава Богу, бо ми маємо очистити себе від нечистоти тіла і духа. Так само і тілесно, як ми миємо тіло, так само маємо Словом Божим окормляти свою душу, бо якщо поставити на вагу душу і тіло, ну то тіло буде тяжким, таким, а душа отак полетить, як пір'їнка в небо, навіть не буде трималася терезів ваги. Через те, що ми про нього мало дбаємо. А тому будьте храмом Духа Святого. Ми ж, коли от до нас приходять гості, ми стараємося будиночок прибрати, щоб було красиво, щоб було все так, знаєте, рехтельно, казали старі люди, щоб було рехтельно. А ми є храм Духа Святого, наша душа має бути завжди прибрана, чиста.
Амінь.